Привіт, друзі, мої вірні підписники та просто поціновувачі справжнього зимового кайфу. З вами, як завжди, ваш рибальський гуру. І сьогодні ми розберемо найцікавіше – прогноз клювання на 24 грудня 2025 року. Цей день, друзі, обіцяє бути особливим, адже зима вступить у свої права по-справжньому. Але, як показують мої спостереження та дані, які ми знайшли в мережі, навіть у люті морози можна зловити свій трофей. Готуйтесь до справжніх рибальських пригод, адже сьогодні ми розкриємо всі секрети успішного кльову в цей морозний день. Що ж, давайте перейдемо до найцікавішого. Кого і на що будемо ловити? Холодна вода та стабільний тиск змушують рибу шукати глибину, але й годуватися їй теж потрібно, тому шанси є і вони дуже непогані, особливо якщо знати місця. Почнемо з нашого улюбленого хижака – щуки ха. У такі морозні дні щука стає менш активною, але великі особини все ще виходять на полювання, адже їм потрібно підтримувати енергетичний баланс. Шукайте її на глибинних брівках, біля затоплених коряг та інших підводних укриттів, де є перепади глибин від 3 до 6 метрів. Саме там вона чатує на свою здобич. Моя порада – використовуйте повільні приманки, великі силіконові приманки, що імітують поранену рибку, або балансири розміром від 7 до 12 сантиметрів. Проводка повинна бути дуже повільною, з тривалими паузами. Не забувайте про флюорокарбоновий поводок, адже вода прозора і хижак дуже обережний. Далі. Окунь. Цей смугастий розбійник у грудні тримається зграями у глибоких ямах та біля підводних перешкод. Окуня шукаємо на глибинах від 4 до 8 метрів. Найкраще працюватиме вертикальний джигінг або невеликі балансири довжиною до 5 сантиметрів. Також чудово показує себе ловля на мормишку з мотилем. Головне – знайти стоянку зграї, і тоді кльов може бути дуже активним. Не соромтеся експериментувати з кольором приманок, іноді взимку яскравий провокатор робить дива. І, звичайно ж, плотва та лящ. Мирна риба в цей час року дуже обережна і тримається придонних шарів, шукаючи тепліші місця. Їх можна знайти на ділянках з помірною течією або на глибинних плато від 3 до 5 метрів.
Снасті: делікатний фідер або поплавкова вудка. Прикормка повинна бути малоактивною, з невеликою кількістю дрібного мотиля або рубленого черв'яка. На гачок 1-2 мотиля, опариш або невеличкий шматочок черв'яка. Пам'ятайте, риба швидко насичується, тому прикормки кидаємо мінімум. Тепер давайте розберемося, чому саме такі рекомендації і яка у нас взагалі ситуація з природою. Погода. 24 грудня на більшій частині України очікується справжня зимова погода. Температура повітря вдень коливатиметься від мінус 3 до мінус 9 градусів за Цельсієм, а вночі стовпчики термометрів можуть опускатися до мінус 5, мінус 10, а подекуди й до мінус 13 градусів. Це пов'язано з впливом потужного скандинавського антициклону, який принесе з собою морози. Атмосферний тиск буде високим і стабільним, що, за моїм досвідом, позитивно впливає на клювання риби, незважаючи на холод. Вітер очікується північно-східний, помірний, місцями поривчастий, від 5 до 10 метрів на секунду, а в західних регіонах до 9-14 метрів на секунду. Опадів більшість регіонів не побачать, але на заході та в Карпатах можливий сніг та навіть хуртовини. Температура води. В українських водоймах вода вже дуже холодна, наближається до 0 градусів за Цельсієм. У Києві, наприклад, температура води становить близько 2,3 градуса Цельсія. На річках Львівщини, за даними на 18 грудня, температура води коливалася від 1 до 6 градусів Цельсія. Льодостав уже почався або активно формується на більшості закритих водойм, а на великих річках можуть бути прибережні ділянки льоду або шуга. Така температура змушує рибу бути малорухливою і економити енергію, тому шукати її потрібно в місцях скупчення, де вона почувається безпечніше. Фаза місяця. 24 грудня у нас зростаючий місяць, який почав набирати силу після молодика 20 грудня. Згідно з місячними календарями, цей період вважається сприятливим для риболовлі, коли активність риби поступово зростає. Загальна активність риби. Грудень – це період першозимя, який добігає кінця, і риба переходить у зимовий режим. Загалом активність риби буде середньою, але з періодами хорошого кльову, особливо в першій половині дня.
Хижак буде брати, але обережно, мирна риба триматиметься глибини. Тому, друзі, оцінюю кльов як хороший, але з нюансами. Кскам. Обумовлено це поєднанням стабільного високого тиску та зростаючого місяця, що стимулює рибу до годівлі, незважаючи на сильні морози. Нарешті, друзі, хочу побажати вам ні хвоста, ні луски. Пам'ятайте про безпеку на льоду, одягайтеся тепло і не забувайте про термос з гарячим чаєм. Якщо вам сподобався цей прогноз, обов'язково поставте лайк цьому відео, поділіться ним з друзями-рибалками та підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові випуски. А на що ви плануєте ловити цього морозного дня? Чи вже маєте свої зимові секрети успішного кльову? Обов'язково діліться своїми думками та досвідом у коментарях під відео. До нових зустрічей і хай ваші гачки будуть гострими, а улов багатим.